Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні понеділок, 10 липня. Завтра члени Північно-Атлантичного альянсу спробують виправити помилку, яку зробили 15 років тому. Щодо нас і щодо себе самих, щодо самого альянсу. Але і ми маємо виправляти помилки, яких наробили відтоді, і продовжуємо робити. Але і виправляти, здається, намагаємось, інакше найвідоміший виробник танків в Європі не почав би будувати в воюючій Україні танковий завод, ще й в партнерстві з Укроборонпромом. Здавалося б, тільки Гусєва треба було звільнити. Про все це сьогодні. Не забудьте підписатись і десь по дорозі поставити вподобайку. Отже, на пару хвилин повернемось на 15 років назад, 2008. Саме тоді, за сніданком у Бухаресті, було закладено, можливо, найбільшу помилку Європи, яка дорого коштувала і нам, і їм, яка поставила сьогодні, 15 років по тому, НАТО перед дилемою, що робити з Україною – озброювати її до зубів десятиріччями чи прийняти в НАТО. Саме про ту зустріч нагадує сьогодні британська газета Financial Times, описуючи, на якому роздоріжжі опинилось НАТО за добу до саміту у Вільнюсі. На ранковій зустрічі другого дня саміту Альянсу в Бухаресті тодішній генеральний секретар де Гоуп Хеффер зустрівся з президентом США Джорджем Бушем та його французькими та німецькими колегами Ніколя Саркозі та Ангелою Меркель. Підсумком того сніданку, а також результатом того, що Меркель тоді пом'якшила свою опозицію щодо пропозиції Буша запропонувати Україні членство в НАТО, Україні і Грузії, стала заява всього Альянсу НАТО. Обидві країни стануть членами НАТО, було сказано в цьому документі, але не було позначено жодних часових рамок. Цю заяву, водночас цілком однозначно, але й цілком нікого ні до чого не зобов'язуючу, було визнано тоді великим досягненням. З часом це рішення стало ганьбою. Такі країни, як Німеччина та Франція, які виступали проти членства України в НАТО, вважали, що це вгамує амбіції України на невизначений термін, але в Москві це сприйняли зовсім по-іншому. Як те, що НАТО приєднує дві колишні радянські республіки. Наступного ж дня Путін заявив, що це становить пряму загрозу для Росії та порушує те, що він розумів як обіцянку НАТО не розширювати НАТО шляхом приєднання членів колишнього СРСР.
Появление на наших границах мощного военного блока, действия членов которого регулируются в том числе и статьей 5 Вашингтонского договора, будет воспринято в России как прямая угроза безопасности нашей страны.
Київ і Тбілісі опинилися в пастці між двома позиціями. Вони фактично стали майбутніми членами НАТО, але в цьому новому і цілком однозначному статусі не отримали ніякого захисту від Альянсу. Через 4 місяці російські танки увійшли в Грузію. У 2014-му російський спецназ анексував Крим. Путін прекрасно розумів, що НАТО не стане приймати нових членів, які мають заморожені конфлікти на своїх територіях, а НАТО, окрім глибокої стурбованості і занепокоєння, мало що зробило, щоб покарати тоді Москву. Путін назвав НАТО блефом. Найнебезпечніше місце для сусідніх з Росією країн – це сидіти в приймальні НАТО, цитує Financial Times нещодавно призначеного міністра закордонних справ Естонії Маргуса Цахкну.
І ми зробили саме це 15 років тому з Грузією та Україною. Саме цю помилку, яка дорого коштувала нам втратою території і загибеллю тисяч людей, і за яку саме НАТО сплачує зараз політичну ціну і розплачується фінансово, і намагається зараз виправити альянс в ці дні, в судомах, в останні дні перед самітом, вирішуючи як. Жоден із членів альянсу не вірить, що Київ може приєднатися до НАТО під час війни, пише Financial Times, але впродовж усіх цих лічених годин до саміту у Вільнюсі тривають жорсткі дискусії про те, як визначити статус України і як це сформулювати. В цих дебатах американці і німці тепер рішуче виступають проти будь-яких формулювань, які передбачають негайні зобов'язання за статтею 5 договору альянсу. І хочуть добитись формулювання про те, що Україна вступить в НАТО лише тоді, коли зможе провести необхідні реформи. Лише минулого місяця Байден сказав журналістам, що він проти спрощення вимог для України на шляху до членства. Україна має відповідати єдиним стандартам НАТО, яким зараз відповідає армія України, але не сама Україна. Є ціла проблема з тим, чи безпечна їхня система, чи не корумпована вона, чи відповідає вона усім стандартам, яким відповідає кожна країна НАТО. Я думаю, вони зможуть це зробити, але це не буде автоматично, сказав тоді Байден журналістам. В останньому інтерв'ю CNN, яке вийшло буквально в неділю, Байден ще раз повторив це, що Україна має провести суттєві зміни, починаючи від демократизації і закінчуючи цілою низкою інших питань. Але крім цього, Байден сказав і інше, що прийняти Україну в НАТО в умовах війни з Росією означало б, що у стані війни з Росією буде весь альянс. Колишній спецпредставник Держдепартаменту США Курт Волкер, в минулому спецпредставник Вашингтону саме по Україні, поширив вчора це інтерв'ю Байдена у Твіттері з коментарем: «У президента все догори дригом. Це не Україна не готова до НАТО, це НАТО не готове прийняти Україну. І це ще відгукнеться в майбутньому». За лічені дні до саміту НАТО деякі члени Альянсу змінили свою попередню позицію. Президент Франції, країни, яка в 2008-му на саміті в Бухаресті фактично витіснила Україну в сіру зону і прочинила двері війні, Еммануель Макрон став зараз виразником настроїв тих в Альянсі, хто виступає за більш амбітні рішення у Вільнюсі. Той самий Макрон, з регулярних дзвінків якого Путіну іронізували на початку вторгнення. Тепер в опозиції до більш рішучої позиції НАТО перебувають якраз Німеччина і Сполучені Штати. Генсек НАТО Єнс Столтенберг, розуміючи, що запрошення до членства не зустріне схвалення Сполучених Штатів та Німеччини, на приватній зустрічі міністрів закордонних справ Альянсу в травні запропонував альтернативний шлях. Він запропонував ухвалити рішення в такій формі, щоб воно передбачало, що коли Україні нарешті буде надано офіційне запрошення до НАТО, то її вступ буде проходити без виконання плану дій щодо членства, які проходять більшість держав на шляху в Альянс.
Судячи з сьогоднішніх заяв Дмитра Кулеби, голови нашого МЗС, принаймні на це Альянс погодився. Після інтенсивних переговорів союзники по НАТО досягли консенсусу щодо скасування ПДЧ на шляху України до членства в Альянсі. Написав голова МЗС України у Твіттер, додавши, що зараз найкращі моменти для того, щоб внести ясність щодо самого запрошення України стати членом Альянсу. Відмова від ПДЧ має пришвидшити процес вступу України в Альянс, але це жодним чином не означає, що за дужки виводяться усі ті речі, сигнали про які нам посилала з Заходу в останній місяць, в тому числі й Байден, зокрема антикорупційні реформи, реформи у сфері безпеки, так само як і необхідність подальшої інтеграції у військовій сфері, перехід на сучасне озброєння сумісне з арміями союзників і створення структур, які гарантували б захист і безпеку спільних розвідданих. Всі ці умови мають бути виконані. Другою частиною того, що буде ухвалено і озвучено на саміті у Вільнюсі, стануть якраз ті самі зобов'язання щодо нашої безпеки. Те, що не було зроблено у 2008-му. Їх формалізують і зафіксують на рівні окремих країн. НАТО підкреслено наголошує, що гарантії безпеки відокремлені від питання членства в Альянсі і ні про яку п'яту статтю не йдеться. Але по факту це має бути щось схоже на перехідні гарантії безпеки, які зазвичай розглядаються як сходинка до вступу в НАТО. Основні країни, які мають їх надати, це Сполучені Штати, Великобританія, Франція та Німеччина. Вчора американське видання «Політіко» описувало, як ці чотири країни ведуть несамовиті, як вони написали, переговори в останню хвилину, намагаючись закінчити роботу над декларацією про гарантії безпеки для України до саміту. США, Велика Британія, Франція і Німеччина вже кілька тижнів обговорюють це питання з Києвом, а також з іншими союзниками по НАТО, ЄС і Великій Сімці. Ідея в тому, щоб створити парасольку для країн, які готові надавати Україні постійну військову допомогу. Ці зусилля є частиною ширших переговорів про те, як західні союзники повинні надати довгострокову підтримку Україні. Найбільші держави Альянсу працюють над тим, щоб визначити, які проміжні зобов'язання у сфері безпеки вони можуть надати Україні. Країни східного флангу НАТО в той самий час наполягають все ще, що Україна має отримати швидший шлях до членства, попри те, що бойові дії в Україні продовжуються. Фактично, це гарантії того, що партнери ще довго будуть оснащувати Збройні сили України, фінансувати, консультувати, навчати, щоб Україна була спроможною стримувати будь-яку майбутню агресію, цитує Політіко одного з дипломатів НАТО. Частина цих зобов'язань, за його словами, буде виписуватись і пізніше. Кожна зацікавлена країна буде самостійно визначати з Україною на двосторонній основі, якими будуть зобов'язання, і це може бути що завгодно від протиповітряної оборони до танків і будь-чого іншого. Станом на зараз, фактично за добу до саміту, офіційні обіцянки ще остаточно не узгоджені і не оприлюднені, пише Financial Times. Офіційні особи, які беруть участь у дискусіях, кажуть, що вони зосередяться на систематизації існуючих військових поставок і чітко пообіцяють, що вони будуть продовжуватись.
Крім того, будуть прописані гарантії щодо підготовки українських військових, обміну розвідданими та допомоги в реформах оборонної політики. Підвищення рівня стосунків між Україною і НАТО з комісії до Ради Україна-НАТО має дати Україні рівне місце за столом переговорів із членами Альянсу та дозволить скликати зустрічі для кризових консультацій. Перша зустріч у такому новому форматі відбудеться 12 липня, у другий день саміту у Вільнюсі. Попередньо такі рішення будуть озвучені завтра і післязавтра на саміті. Деякі офіційні особи називають ці зобов'язання ізраїльською моделлю по аналогії з відкритою військовою підтримкою, яку Вашингтон надає Ізраїлю. В тому ж таки інтерв'ю CNN саме таку паралель провів Байден. США будуть готові забезпечити на той час, поки триватиме процес підготовки України до вступу в НАТО, а це займе певний час, безпеку так, як ми забезпечуємо її Ізраїлю, надаючи озброєння і забезпечуючи спроможність захищати себе. Наразі Сполучені Штати мають перед Ізраїлем зобов'язання забезпечувати його якісною військовою перевагою на Близькому Сході. Якусь подібну модель пропонують і Україні. Вчора я говорила про це з колишнім міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним. Ось що він каже про гарантії безпеки на кшталт ізраїльських для України.
Це, звичайно, не гарантії безпеки, зовсім не гарантія. Якщо нам скажуть, що ми даємо вам таку військову допомогу, ми даємо вам таке фінансування, і це справа союзників. Але дуже хочеться це почути. Я проти того, щоб плутати грішне з праведним і казати, що це якась форма гарантії безпеки, але тим не менше це важливо. Я не думаю, що це копіює ізраїльський варіант. В Ізраїлі ситуація абсолютно інша. В Ізраїлі є ядерна зброя, у ворогів Ізраїлю немає, але поки що, ми дуже сподіваємося, і взагалі немає. В Ізраїлі спільна є концепція, до речі, з Сполученими Штатами, яка називається якісна військова перевага, QME, Qualitative Military Edge. І це означає, що вони разом погоджують, а що потрібно для того, щоб Ізраїль зберігав перевагу. Навіть якщо нам будуть давати більше, літаки, ракети і так далі. На перехідний період до вступу в НАТО нам же потрібно спільне бачення з союзниками, а що потрібно Україні для того, щоб стримувати російський режим. Неважливо, путінський, якийсь інший.
Однією з причин того, чому тепер Сполучені Штати фактично блокують питання членства України в НАТО, окрім небажання випробовувати п'яту статтю договору НАТО на міцність, називають ще одну. Вашингтон, мовляв, хоче, щоб європейці більше самі дбали про власну оборону, а не лише включили в альянс ще одну європейську країну залежно від них.
Парадокс ситуації, яка склалась для НАТО, в тому, що через 15 років після Бухарестського саміту, де вони навічно відкрили двері для України і одночасно для війни в Україні, зараз вони стоять перед вибором. Або ізраїльська модель для України, коли Україна сама здатна захистити себе, і це є дорогим з точки зору вкладень коштів в забезпечення такої моделі, або це модель НАТО, коли Україну захищає Альянс, коли вона того потребує, а це дорого з точки зору відповідальності, яку бере на себе Альянс, пише Financial Times. Найбільш переконані прихильники членства України в НАТО, особливо країни Східної Європи, впевнені, що лише з Україною в НАТО та озброєною до зубів Європа зможе спати спокійно. Один з аргументів, на якому наполягають ці країни, стосується того, як змінила війна саму Україну. До вторгнення у багатьох на Заході залишалися сумніви щодо того, чи повністю Україна відмовилась від радянського минулого, чи вона досі в орбіті Москви. Тепер усім зрозуміло, що українська нація зробила власний вибір. Вони належать до нас, до Заходу, цитую Financial Times міністра закордонних справ Естонії Маргуса Цахкну. Україна для себе вирішила, і ми також повинні мати сміливість прийняти історичні рішення. У нас залишилась, власне, доба до того, щоб почути, якими будуть ці історичні рішення і який сигнал вони дадуть і нам, і членам самого Альянсу, і Москві, яка минулого разу 15 років тому сприйняла аморфні рішення членів Альянсу як запрошення до геноциду. Не буду казати, що я сподіваюся, що тепер буде інакше, незалежно від того, що і як буде сформульовано завтра. Найважливіше, мені здається, що за ці 16 місяців ми самі помінялись достатньо, щоб не поводити себе теж, по суті, аморфно, як ми поводились після саміту вічно відкритих дверей. В цьому контексті, мабуть, більш важливі, ніж новини і думки про саміт, які йдуть просто нескінченним потоком сьогодні, ось такі новини. Генеральний директор найбільшого німецького виробника зброї Rheinmetall Армін Паппергер в інтерв'ю, яке вийшло сьогодні на CNN, сказав, що німецький концерн планує відкрити завод із виробництва бронетехніки в Україні протягом 12 тижнів, тобто 3 місяців. Українці повинні допомагати собі самі. Якщо їм завжди доведеться чекати на європейців чи американців, щоб ті їм допомагали протягом наступних 10 чи 20 років, це неможливо, сказав він. На початку цього року Rheinmetall вже озвучував німецьким ЗМІ свої плани відкрити в Україні завод із виробництва танків за 200 мільйонів євро, спроможний випускати близько 400 танків на рік. Що відомо на цей момент про ці заяви з цього нового інтерв'ю? Паппергер каже, що на заводі будуть будувати та ремонтувати легендарні німецькі бронетранспортери «Фукс» у перекладі з німецької «Лис». Управляти заводом Rheinmetall буде у партнерстві з Укроборонпромом. Вони будуть співвласниками підприємства, наскільки я розумію. Я розумію, що в цьому місці ви, мабуть, сплюнули.
Але якщо Райнметал вирішив повірити в Укроборонпром і робити з ним БТРи, то і нам з вами теж доведеться спробувати повірити в Укроборонпром, який нещодавно отримав нового голову Сметаніна і якого курує недавно призначений міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. 12 тижнів, про які заявив CNN Паппергер, це, в принципі, осяжні терміни, щоб нам стало терпіння дочекатися результатів цього експерименту. Завод буде розташований у західній частині країни. Паппергер сказав CNN, що вважає, що його можна убезпечити від російського нападу. Я цитую: в Україні працює багато заводів, які виробляють продукцію військового призначення. Це просто ще один, і ми також можемо захистити його, сказав він. Наступного року Райнметал збирається збільшити щорічне виробництво артилерійських снарядів зі 100 тисяч до 600 тисяч, і значна частина цього додаткового виробництва буде призначена для передачі Україні. Райнметал може забезпечити 60% артилерійських боєприпасів, яких потребує Україна. Також німці будуть навчати українців обслуговувати танки та інші броньовані машини, які виробляє компанія. Минулого тижня німецькі законодавці попередньо погодились придбати у Райнметал боєприпасів на суму 6 мільярдів євро, і частину з них зарезервовано для України. Це також сказав Паппергер. Якщо до війни в Україні Райнметал міг витратити 2-3 роки на укладання угоди з німецьким урядом, то зараз угоди укладаються лише за 4 місяці. Сподіваюсь, український уряд в питанні співпраці з німецьким виробником танків також пришвидшиться. Також сьогодні міністр стратегічних галузей промисловості Камишин сказав, що в Україні почалося будівництво заводу з виробництва безпілотників «Байрактар». За його словами, що до цього заводу вже почались будівельні роботи. Завод почав будуватись на ділі, а не тільки на меморандумах, сказав він в ефірі телемарафону. Йдеться про виробництво на території України не тільки байрактарів. Виробляти на ньому будуть і інші речі, про які поки не можна говорити. Минулого року восени Халюк Байрактар в інтерв'ю розповідав, що його компанія на той момент наближалась до фіналу проєктування і етапу зведення конструкцій. Знайшли, здається, інвестняню і туркам. Ну і наостанок про ще одну нашу внутрішню історію з серії тих, які віддаляють Україну від Європи і НАТО не менше, ніж нічні кошмари Шольца і Байдена. Центр протидії корупції попередив сьогодні вранці, що народні депутати, очевидно в рамках євроінтеграції, планують новою маленькою правкою відмазати велику купу старих топ-корупціонерів і убезпечити від посадок нових. Народний депутат Григорій Мамка, екс-ОПЗЖ, подав правку до прохідного, на перший погляд, законопроекту 8235, яким депутати просто збирались внести технічні зміни до Кримінального кодексу. Але в цю правку запхали зміни, якими хотіли декриміналізувати численні злочини, які розслідують НАБУ, САП або вже розглядає антикорсуд. Зокрема, наприклад, пропонували не вважати злочином випадки, коли чиновник зловживає владою не на свою користь, а на користь третіх осіб.
Такі формулювання звільняли б від потенційної відповідальності фігурантів, наприклад, таких справ, як Ахметівська схема «Роттердам Плюс», де посадовці Нацкомісії регулювання тарифів ухвалювали незаконні рішення в інтересах групи компаній ДТЕК Ріната Ахметова. Якби діяли такі норми, як запропонував Григорій Мамка, то посадовці Нацкомісії не несли б ніякої відповідальності за те, що узгоджена ними схема завдала державі збитків та 40 мільярдів гривень, як вважають НАБУ і САП. Так само не несли б відповідальності посадовці Укрнафти, які діяли в інтересах групи іншого олігарха Коломойського. Ці дії посадовців, за оцінкою правоохоронців, завдали збитків державі на понад 13 мільярдів гривень. Так само треба було б випустити з СІЗО на всі чотири колишнього головного фіскала Романа Насірова, який допомагав заробляти екс-нардепу Олександру Онищенку. Справа ця, до речі, на фінальній стадії розгляду в антикорупційному суді. Насіров очікує вироку у СІЗО. Юристи Центру протидії корупції стверджують, що в разі ухвалення парламентом таких правок всім переліченим і усім, хто захотів би піти їхніми стопами, була б виписана індульгенція на пограбунок держави, а точніше громадян і бізнесу, які платять податки. І це ще не всі геніальні антикорупційні правки, які пропонувалися. На щастя, не знаю вже через розголос чи через те, що Байден позвонив за того чорта комусь, але комітет правки ці відхилив сьогодні. Це був приклад того, як Україна зі свого боку усіма силами намагається впроваджувати зміни, які наближають нас до Європи. Тобто приклад того, що спроби гребти якраз в протилежному напрямку не припиняються, на якому б краєчку прірви країна не стояла. І друге, це ще один приклад того, що залишки фракції ОПЗЖ, які ніколи не було потрібно ні в ЄС, ні в НАТО, і які так і залишились в Раді після заборони ОПЗЖ, продовжують займатися там шкідництвом в дрібних і великих масштабах. І так, це відповідальність парламентської більшості теж, яка вирішила не розв'язувати проблеми ОПЗЖ. І тому ОПЗЖ продовжує створювати проблеми країні. Тому відповідальність за всі подібні історії вони мають нести спільно. І мамка, і мамкіни папки. Так мені здається. На цьому в мене поки все на сьогодні. Завтра буде більше саме про це, про те, як свою домашню роботу, реформи і боротьбу з корупцією виконує Україна, яка вимагає її негайно прийняти в НАТО. Поки приблизно ось так, як з цими правками, але її все одно доведеться виконувати ту роботу, навіть якщо прямо завтра Байден раптом встане з іншої ноги і нас візьмуть в те НАТО і приймуть. До завтра. Послухайте поки Павла Клімкіна про те, чому він вважає, що українським корупціонерам не вдасться відпетляти від того, щоб провести усі ці реформи, і чому в'їхати в НАТО на плечах наших воїнів не вдасться теж. Посилання ось тут або в описі під відео.
Ми все одно маємо перебрати на себе відповідальність за Україну. Ми не можемо бути недостатньо демократичними, ми не можемо мати верховенство права, яке не верховенство і не право. Воно так не буде працювати. І якщо ми цього не зробимо, то виникає питання, а як ми будемо в цьому ЄС і НАТО? А для нас, як я вже сказав, це питання виживання, це не питання добробуту, не питання краще, ні, само собою. Але для нас це питання виживання. І ніхто в сьогоднішній реальності не буде терпіти і взагалі не буде приймати країну, яка не рухається до успіху. І до успіху нас не доведуть, ми маємо дійти самі. Тобто цього не буде. Нас не візьмуть за руку і не заведуть кудись.